Ну що, як ти се чуєш?
Вже М-ка, бачите, штани, мій розмір. Ну, ще труси тільки не білі.
Ну, та вже не будеш перебирала зараз.
Ось такий вийшов у мене.
Ото мені подобається більше.
Такий у мене вийшов лук.
Це моє.
І мені подобається.
Правда, гарно таке дуже воно.
Угу. Воно таке буде, знаєш, що вона в тому точно відлітає ціле літо.
Вважай, щоб вона ціле літо не літала.
<laughs> Ну, да.
А все остальне, коли буду ходити. Але бачиш, навіть більший розмір ще краще виглядав. Більший розмір виглядав якось так.
Ну. Бо то оверсайз зараз модно.
Ні, ні, то таке пошиття просто. То коли це.
Я думаю, може поміняти на більший розмір.
Ні. А як тут дво буде? Воно тут дво буде зараз поморщиться все, більший розмір.
А на що тобі більше? То ти в плані маєш похудати?
По-перше, воно, то, що більше міряла, воно отут во не гарно було.
Та заспокійся вже з тим похуданням. Я не буду жити одним похуданням. Ну така, яка є, така є, така буду ходити.
Гарно, дуже гарно.
Дуже гарно. Світа.
Ну просто тут ще щось одіну на голову, сумку.
Ну.
Наталя мені вже капелюх дає.
Ну.
А той сюди не пасує. То треба щось інакше.
Ні, той не пасує.
Що сюди не пасує?
Чорний тягне.
Подумаю, де в мене. А, там той
Диви, то, знаєш, класно в церкві гроші збирати.
Це вже збирати.
А ну покажи.
Ні, я тут тако прийшла до церкви, відстояла, потім на виході отако стала.
Подиви, який він класний.
Ну, то я знаю.
Тут і влізе.
Ну і ти.
То й багато влізе.
Та, і не вилетить. Той сюди краще.
Цей мені краще і цей.
Мені здається, що треба більші штани.
Ні, не треба.
Що завтра знову до Львова їхати?
Ні, ти їй включи сторіс. І хай подивиться на ті більші штани.
Щоб вона подивилася.
Ті більші штани не будуть гарні.
Ну та все, то щось ти будемо дивили 3 хвилини, як ти в портках убрана.
Та все, та все.
<laughs> Давай.
Що шорти без?